Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 22 лютого 2024 року міністр оборони Великої Британії Грант Шепс оголосив подробиці нового пакету збройної підтримки України. Його основою стали 200 ракет «Brimstone», які чудово себе зарекомендували у війні проти Росії та стали справжнім кошмаром для окупантів. Що це за зброя, яку загрозу може нести ворогу та як Україні вдалося її адаптувати до своїх носіїв? Йдеться у матеріалі 24 каналу. «Brimstone» – це авіаційні ракети класу повітря-земля. Вони стоять на озброєнні британських військово-повітряних сил, але в критичний момент були передані Україні та модифіковані під використання на нових платформах. Brimstone працюють за принципом «вистрелив і забув». При цьому демонструють неймовірну точність, в чому вже могли переконатися як українські оператори цих снарядів. Вони вказують лише район потенційної цілі, так і їхні російські візаві. Щоправда, для більшості росіянців ураження одночасно ставали як найяскравішими в житті, так і останніми. Летальність забезпечує здатність ракет працювати по статичних, рухомих і навіть маневрених цілях. А вже у 2005 році вони з'явилися на озброєнні ВПС її величності і з того часу добре зарекомендували себе під час реальних бойових дій у головних гарячих точках планети початку 21 століття – Афганістані, Іраці та Лівії. Тактико-технічні характеристики Brimstone. Маса 50 кг, довжина ракети 1,8 метра, максимальна швидкість 450 метрів на секунду, дальність при пусках з літака чи гелікоптера 20-60 км, дальність при пусках з наземної установки 10-12 км, пусковий комплект 3 ракети. Система наведення комбінована радіолокаційна ДБН, міліметрового діапазону і напівактивне лазерне. Бойова частина тандемна, кумулятивна. Класичними носіями ракет Brimstone є літаки «Торнадо», яких на озброєнні ВПС України просто немає. Тож нам мало було отримати Brimstone, але й довелося розв'язувати питання платформи для цих снарядів. Найбільш ефективними є пуски з літака чи гелікоптера. Це дозволяє вражати цілі на відстані 20-60 км, натомість запуск із землі обмежує дальність лише 10-12 кілометрами, але оскільки про надання Україні західних літаків у 2022 році мови ще не було, нам довелося шукати рішення та заземляти проєкт. Рішення прийшло швидко, хоча в британців базовим варіантом Brimstone є авіаційний. Вони також мають на озброєнні також і корабельні модифікації. Саме вони й прибули до України та були адаптовані під потреби сил оборони. Україна вела переговори з Великою Британією про можливе надання ракет Brimstone ще у 2021 році, але домовитись до початку повномасштабного вторгнення сторони не встигли. З квітня 2022 року ракети Brimstone нарешті з'явились в Україні та стали великим сюрпризом для росіян. Вже в травні були зафіксовані перші бойові ураження. Це була робота бійців ССО, які використовували для пусків наземні платформи, що були встановлені на легкові машини, звичайні газельки з тентом. 12 травня 2022 року нам вперше показали бойові стрільби в Україні.
А вже 17 травня Brimstone працювали по російських танках. Отже, нова зброя могла легко ховатися від чужих очей, легко губитися у потоці машин і з'являтися у несподіваних місцях. Українці швидко освоїли нову для себе зброю та почали ефективно зносити башти російським танкам. А зроблені в Польщі мобільні гантраки ССО з ракетами Brimstone стали активно сіяти паніку серед окупантів. Всього за 2022 рік Велика Британія передала Україні 600 ракет Brimstone 2, і вони долучилися до неймовірної статистики вибиття російських танків та іншої важкої техніки. Влітку 2023 року Велика Британія передала українцям оригінальні наземні платформи «Вольфрам» для пусків Brimstone. Це зробило ЗСУ ще мобільнішими, що надзвичайно важливо в умовах роботи у безпосередній зоні досяжності російської артилерії та дронів. Brimstone – велика проблема для ППО. Ця ракета має низький рівень шуму. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.